Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибухи у Черкасах. Декілька годин тому майже по всій країні пролунала повітряна тривога, після чого потужні вибухи накрили Черкаси. Місцева влада не повідомляє про рівень пошкоджень та руйнацій, проте очевидці зазначають, що не все так просто, як здається. Зрозуміло, що росіяни мстяться за Херсон та програші на фронті, також, мабуть, зрозуміло, звідки наносився удар. От уже другий день поспіль Іл сімдесят шість постійно привозять у Білорусь ракети та безпілотники, якими і будуть проводитися атаки. Не виключено, що по Черкасах був нанесений удар саме звідти. Більше подробиць щодо удару буде в наступних відео вранці. Тим часом Збройні сили України оприлюднили звернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусь із закликом не втягуватися у брудну війну Р Ф проти українського народу та припинити ракетний терор. Інакше Зе Ес У будуть вимушені знищувати військові об'єкти на території Білорусі превентивно ударами у відповідь. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Віками наші народи зв'язувала дружба та добросусідські відносини. Багато разів в нашій історії ми боролися проти спільних ворогів. Завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатися до російської збройної агресії проти України, збирається втягнути білоруський народ у брудну війну, йдеться у зверненні. З двадцять четвертого лютого територія вашої держави використовується для нанесення ракетних, авіаційних і артилерійських ударів по території України. Через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінимо вище, ніж відповісти на злочинні дії вашого керівництва. У своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, сказано у зверненні. Також зазначається, що Лукашенко намагається прикрити можливість вступу Ер Бе у війну проти України. Наказ наступати отримає спільне угрупування, і навіть якщо білоруські військовослужбовці відмовляться воювати проти братського українського народу, російська частина спільного угруповання може потягнути їх за собою. Якщо армія Білорусі підтримає російську агресію, ми відповімо. Відповімо так же жорстко, як відповідаємо всім окупантам на території України, з використанням всього арсеналу озброєнь, з нанесенням ударів по військових об'єктах на території вашої країни. Наголошується у тексті. У зверненні підкреслюється, що українці не хочуть цього, а тому Генштаб Зе Ес У звертається до білорусів. Ми закликаємо всіх громадян Білорусі не виконувати накази вашого керівництва про вступ у війну проти України, які являються злочинними згідно Конституції Республіки Білорусь і норм міжнародного права. Ми закликаємо вас не розділяти відповідальність за військові злочини, вже здійснені російською армією в Україні. Ми закликаємо вас не хоронити ваших синів, чоловіків, батьків, братів, загиблих за амбіції і страх Путіна. І Лукашенка втратити свою владу, заявили в Зе Ес У. При цьому у зверненні акцентується, що військові злочинці так чи інакше опиняться на лаві підсудних. Стіни падають, і кремлівська також не вічна, імперії рушаться, залишаються народи, звичайні люди.
Які можуть бути друзями, а можуть ворогами. Це залежить не від Лукашенка і Путіна, а від кожного з вас. Якщо вас якимось чином примусять перетнути український кордон зі зброєю в руках, не застосовуйте свою зброю. Зупиніться, опустіть ствол вниз і почекайте представників Збройних сил України. В такому випадку ніхто по вам стріляти не буде. Бог з Україною, а вам треба зробити правильний вибір. Ми впевнені, що ви його зробите, закликали Зе Ес У у зверненні до населення та особового складу Зе Ес Білорусі. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.